Я осталася рік без мами, без тата, а 2 роки без мами. То мене дядя забрав мамин брат і виховував. Але якраз уже голод починався, там забирали, розкулювали, то там ще дядя один був, то їх перше розкулачили, то втекла одна племянниця тьотіна до неї, а мене ж узяли, бо батьків не було. То ми дві племянниці виховувались у дяді, і четверо своїх дітей, і був дід у їх, і ще хлопець менший. То як в одній хаті.
В одній хаті.
Але як голод почався, то перше той хлопець найменший вмер, бо не було що ж їсти, і дід помер. Тоді прийшли, забрали корову, забрали свиней і виносили як скриню із сіней. То тьотя слідом бігла і казала: «Отдайте мені хоч великий платок обкриться». А він каже: «Тебе сонце нагріє». А тоді
А ви то пам'ятаєте?
я це, що за голод пам'ятаю, і я, мабуть, до самої смерти не забуду. Ну, а тоді дядя закопав, знаєте, у ярді там, ну, картоплю, капусту там, ну, що міг, цибулю, може, що ж у ямі закопаєте. І так ми то, що там дехто достанем, так ото їли. А тоді вже навесні ходили такі ж, ото, що розкулачували, із штиками, палки такі, а тут гострі штики, і ходили по землі, шукали, де то свіжа земля, то відкопали і те забрали. І от тоді ми вже нічого не мали. І ми порозлазилися хто куди, бо вже вони всі пухлі. І я була пухла, тріскалися шкура на тут і на ногах. Ну, куди ж порозлазилися, лазили, значить, лопуцьки вже навесні були, липу драли, листя їли, все так. Ну, а в школу злазилися спать. Де ж? То лягаємо, то так, устаємо покотом на підлозі, нема ж ні соломи, нічого. Одне встає живе, друге мертве, одне живе, друге мертве. Тоді вже як дійшло більше, що стали вже і пухнуть, і тріскалася шкіра, то матерія така текла. То ми вже не школи не питали, а лягали на дорозах і так ми були, спали.